Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо разом з вами кіш із печерицями. Це дуже смачний відкритий пиріг. Готується просто, на смак, ідеально. Пиріг ароматний і всіх здивує приємно своєю красою. Готувати можна як на вечерю, так і на святковий стіл. Починаємо! Спочатку готуємо тісто. Розбили одне яйце, додаємо дрібку солі, просіюємо сюди борошно двісті п'ятдесят грамів. Вершкове масло нарізаємо кубиками. Воно має бути з холодильника, дуже холодне. Масла сто двадцять п'ять грамів. Та вимішуємо тісто. Найзручніше вимішувати рукою. Ось таке має бути тісто. Воно зовсім не липне до рук. Загортаємо тісто у харчову плівочку і відправляємо у холодильну камеру на одну годину. Поки тісто відпочиває, приготуємо начинку. Для неї нам потрібні печериці п'ятсот грамів. Їх потрібно помити та почистити від ґрунту. Нарізаємо їх слайсами та обсмажуємо їх на сухій пательні на великому вогні. Поки уся рідина, що тут з'явилася, повністю випарується. Тим часом підготувала цибульку п'ятдесят грамів, ріжу її тоненькими напівкільцями. І коли рідина зникла, наливаємо сюди олію. У мене рафінована соняшникова. Та додаємо цибульку. Тепер будемо смажити усе разом до готовності. Тепер вогонь можна зменшити. Грибочки посмажилися, готові. Плиту вимикаємо. Готуємо заливку. Розбила у мисочку два яйця, до них додаю половинку чайної ложечки солі, перемішую.
Можна навіть сказати, що збиваємо, щоб з'явилася ось така пінка. Наливаємо сюди молоко двісті п'ятдесят мілілітрів і додаємо твердий сир, який натираю на крупній тертушці. Тут його сто грамів. Перемішую все разом. Додаю сюди ще перець чорний мелений за смаком і мускатний горіх мелений також за смаком. Пройшла година, розкатуємо тісто. Розкатуємо руками, просто ось так натискаючи. Розподіляємо його рівномірно по усій формі. І коли вже вирівняли, відправляємо у духову шафу, яка нагрілася до ста вісімдесяти градусів. Пройшло п'ятнадцять хвилинок і випічка готова. До речі, я зробила виделочкою дирочки по дну. Викладаю сюди грибочки з цибулею. Декілька скібочок грибочків я залишила для декору. Начинку розрівнюю і наливаю сюди заливку. Виходить ось так. Тепер зверху викладаю грибочки, які ми залишали для декору. А ще хочу використати для декору помідор. У мене помідор чері п'ятдесят грамів. Я теж його розміщую зверху. Це вже як дозволяє ваша фантазія. Декоруйте. І відправляю у духову шафу запікатися. Випікався кіш тридцять хвилинок. Можна їсти гарячим, можна зачекати, поки він охолоне. В будь-якому вигляді він смачний. Ось тільки подивіться, який гарний кіш вийшов. Давайте його скуштуємо. До речі, коли він трошки охолоне, він дуже гарно, просто виймається із форми силіконової. Так, просто розрізається. Подається порційно, тобто чудово буде для подачі на святковий стіл. Гарно виглядає. Так, давайте скуштуємо.
М-м. М-м. Яка смакота! Не передати словами. Це треба скуштувати. М-м. Аромат на всю квартиру. Ідеально. По солі, по спеціям. Ідеально. Можна, до речі, прикрасити ще зверху розмарином, зеленими листочками. Буде ще гарніше виглядати. Ну, тобто тут ви можете проявити свою фантазію. М-м. Чудово. М. Ось дивіться, який він знизу. Бачите, він не підгорів, він гарно підсмажився. Тісто хоча й пісочне, але воно не тверде. М-м. Чудово. Неможливо зупинитися. Ідеальна страва, як для того, щоб подати гостям. Тож готуйте, будь ласка, за цим рецептом, діліться посиланням на це відео зі своїми друзями. І дуже-дуже буду вдячна вам за репости до соціальних мереж. Мені дуже потрібна ваша підтримка. Канал розвивається, я стараюсь для вас готувати щось новеньке. Смачного!